Адміністрація Трампа зволікала із першим відрядженням президента 4 місяці. Його попередник Барак Обама за цей же період вже встиг відвідати 9 країн і почав з Оттави, Канади. Втім, Трамп навіть не розглядав традиційний варіант перш усього їхати до сусідів і обрав Саудівську Аравію. Американські ЗМІ пояснюють це бажанням уникнути зустрічі із неблизьким по духу канадським прем'єром Трюдо та втікти від конфронтації із мексиканським президентом Пенья Ньєто. Натомість Саудівська Аравія – країна, яка напевно радо зустріне Трампа. Окрім того, що Вашингтон здавна стратегічний партнер Ер-Ріяда, жорстка риторика Трампа щодо Ірану викликала схвалення з боку саудитів, які в останні роки були вкрай незадоволені політикою Обами на Близькому Сході. Адміністрація Трампа оголосила перемови із саудитами кроком до могутньої коаліції проти екстремізму. Втім, за даними ЗМІ, за останні 30 років саме Саудівська Аравія була одним із головних спонсорів ісламістських рухів, вклавши у фінансову підтримку екстремізму близько 100 мільярдів доларів. Поїздка Трампа в Ізраїль та Палестину оголошена адміністрацією президента миротворчою. Президент США збирається здійснити те, що жоден світовий лідер не може зробити вже протягом 70 років – помирити євреїв та арабів. Принаймні таку заяву Трамп зробив під час візиту палестинського лідера Махмуда Аббаса у Вашингтон у травні цього року. Головною умовою миру є так зване two-state solution, тобто створення двох держав – держави Палестини поряд із єврейською державою Ізраїлем. Втім, Палестина не пристане на таке рішення, поки Ізраїль не відмовиться від нелегального будівництва поселень на території західного берегу ріки Йордан. Прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху нині перебуває в центрі корупційного скандалу і не стане ще більше ризикувати своїм рейтингом заради примирення із палестинцями. Тож, як аналізують американські медіа, подорож Трампа в Ізраїль найімовірніше не зрушить з мертвої точки питання примирення двох народів. 24 травня Дональд Трамп зустрінеться з папою римським Франциском у Ватикані. За цими переговорами уважно спостерігатимуть, адже у американського президента і папи римського діаметрально протилежні погляди щодо низки питань. Під час президентської кампанії Трамп примудрився посваритися із понтифіком. Після оголошення Трампом про намір звести стіну на кордоні з Мексикою, Франциск засумнівався у прихильності Трампа ідеям християнства, зазначивши, що той, хто будує стіни замість мостів, не є християнином.
Well, I respect the move, but the entire thing has been a witch hunt, and there is no collusion between certainly myself and my campaign, but I can always speak for myself.
Цей коментар папи Трамп назвав ганебним.
Persona che
Тоді ще кандидат у президенти відповів понтифіку на власній сторінці у Фейсбук, що у разі, якщо на Ватикан нападуть бойовики з ІДІЛ, папі римському лишатиметься тільки шкодувати, що Дональд Трамп не став президентом, інакше б цього не сталося.
pensa soltanto di fare muri. Such terrible things about Director Comey. Then he had the very poor performance on Wednesday. That was a poor, poor performance. So poor, in fact, that I believe, and you'd have to ask him.
Щоправда, сьогодні обидві сторони налаштовані більш дружньо. Франциск заявив, що не хотів би засуджувати опонента, не вислухавши його, а в адміністрації Трампа запевнили, що президент із нетерпінням чекає зустрічі з папою. На саміт НАТО в Брюсселі Трамп прибуде 25 травня. За словами радника американського президента з національної безпеки Герберта Макмастера, у Брюсселі Трамп вкотре нагадає союзникам про необхідність чесно платити свою частину – 2% від ВВП на оборону. При цьому в Брюсселі Трампу готують прохолодний прийом. Напередодні візиту президента США запланований марш під назвою «Trump not welcome» – «Трампа не вітають», участь в якому планують прийняти понад 9 тисяч людей. 26-27 травня на Сицилії Трамп стане учасником саміту G7 – Великої Сімки. Як заявили в адміністрації в Італії, Трамп буде відстоювати економічне лідерство Америки, а також приділить увагу питанням торгівлі. При цьому ЗМІ очікують від Трампа подробиць щодо майбутнього деяких торгівельних угод, які президент США не раз називав невигідними для Америки.